Всім привіт! На цьому відео покажу переробку охолодження гібридного інвертора. Тобто кулери ставимо, міняємо на тихохідні, ставимо їх на вдув, зміщаємо верхню панель в сторону кулерів, а нижню панель прикручуємо сюди. Тут утворюється щілина, через яку гаряче повітря виходить ззовні. І отут от у нас стоїть дросель, який нагрівається до температури дев'яносто два градуси. Воно він. Тобто гаряче повітря виходить і охолоджує його.